Ще нові тут досадили, я бачу сосни, бачите? Ці вже великі за пару років повиростали. Ця гарна. І тут красиві які дерева. Там є гарний, дивіться, такі можна пройти, прогулятися. Це як це називається? Боже, забула. Так, скільки у нас годин? Ребятишки, пишіть напишіть мені час, скільки годин, щоб хоч знати. Напишіть слово час. Щось тут і вниз я не хочу йти. Бо у нас обмаль часу, і ми з вами не зможемо не вспіти просто погуляти. Зверху прогуляємося, вниз не підемо. Ще трошки все розпуститься. Така красота, красоті. Шикарно. Ці от, як це вони, черв'ячки? Вони такі, я не знаю, що це таке за дерево, але вони, от дивіться, такі от черв'ячки, да? Ще вони трошки такі черв'ячки побудуть, випустили свої, ці, не знаю, почки. От. І потім з них такий пух летить на кілометр. Ой, хто тут у нас? Lucky Woman's World? Hi, hello. Ні, я далеко не піду, бо мені навіть не вистачить місця. Світлана, до речі, я ж зняла вам Аврору, бачили, да? Я вам зняла от трошки був годину чи назад стрім перед цим стрімом. Якраз був цілий стрім в Аврорі, там я час цілий гуляла, така велика Аврора, мені сподобалося. Так що можете подивитися там. Дуже класно. Мені сподобалося. Така велика, одна з великих аврор, бо там були, є у нас, але такі собі, не дуже величкі, такі маленькі, да? А цей можете зайти глянути стрімчик, там він перед цим якраз, не знаю, щось там таке стрім трошки. Морозиво теж не хочу туди вниз йти.
Краще біля до карусельної підемо прогуляємося. Минулий раз там були, да? Така красота. Силочку можете зайти там, де стріми, да? У мене на каналі стріми. От, і там він прям так і називається. Стрім з Аврори. З нової Аврори. От, якраз перед цим, буквально часик назад я стрімила звідти. Можете в записі подивитися. І шортик маленький я теж вже випустила. Ну, там просто слайд-шоу на шортику 2 хвилинки. От, а так цілий стрім я показала, що там є все. Хвилин 50 гуляла перед цим буквально. А це вже з парку другий стрім. Так що подивитися потім. Рубрика стріми на моєму каналі. І там він зберігся. Якщо подивитися, то прикольний такий, мені сподобалося, буду тепер знати. Дякую, що сказала. Бо я навіть і не в курсі була. Ще треба сходити в той ваш житній, вже потепліло. Може, вже після Пасхи, бо зараз буде трошки такі зайняті в мене дні. Це сьогодні теж зайняті, це я не знаю, що це я так вибралася, що тут треба додому йти, багато справ різних. Думаю, так, ще 20 хвилиночок прогуляюсь і йду додому. Он, ви дивіться, яка ж красота. Треба це наскринити. Яку красиву природу. Так. Як не кубиками не показує стрім? Нормальне зображення? Вон ці сакури ще не розпустилися. Ну, мабуть, уже на наступний тиждень розпустяться. А отам з тієї сторони вже розпустилися. Такі рожеві гарні.